Друзі, всім привіт! OnlineAuto в ефірі. Приїхали у нас дві Тесли, фактично два нових автомобіля. Зразу пройдемося по цінам. Це у нас двох автомобілів Tesla Model три, Long Range, повний привід. Значить, стосовно пробігу. На цій у нас півтора тисячі миль пробіг, на тій у нас три тисячі миль пробіг. Фактично нові автомобілі. Ця коштує вісімнадцять п'ятсот, тут в Тернополі вже на місці реальні гроші. Та коштує дев'ятнадцять сто в Тернополі, дуже абсолютно реальні гроші. Що по ремонту? Безпека ціла і там, і тут. Тут у нас якби розібраний передок, сильного удару не було, більше дефектовка. Да, бачите, пластик цілий, нижню цеглу підібрало, тут все ціле, тут розібрано. Чому? Тому що е, мало було пошкоджень, страхова була змушена більше розібрати, щоб показати, що автомобіль потрібно списати. Це дуже так часто буває тоді, коли пошкодження дійсно мінімальне. Стосовно цього автомобіля, це так само, ви можете побачити, що це все дефектовка, багато запчастин є всередині в салоні, тут нічого не пошкоджено, все, все ціленьке, понизу все ціленьке. Стосовно цього білого, цієї білої трієчки, що у нас тут залишається? Попереду все ціленьке, безпека у нас ціла, всі пошкодження у нас тут по задній частині, ляда, звісно, на заміну. І тут у нас заміна, заміна заднього підсилювача і корпуса заднього. Звісно, що, можливо, доведеться трохи працювати з лонжеронами, тому що ця штука могла їх стягнути. Але все одно, враховуючи ціну, ці автомобілі з салона коштують поза сорок тисяч доларів. Відповідно, вони прибули в Україну в два рази дешевше. Навіть враховуючи такі ремонти, це на сьогоднішній день одна з самих найвигідніших покупок з Америки. Якщо цікаво щось таке привезти і плануєте в найближчому майбутньому вести собі автомобіль, будь ласка, звертайтеся у приватні, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До нових зустрічей.